Доброго ранку, любі малята та батьки! Тема цього тижня – протимінна безпека. Пропоную послухати невеличку повчальну розповідь. Жили-були у маленькому селі троє друзів – Марійка, Андрійко та Сашко. І їх песик із розумними очима Сонечко. Вони любили гуляти на лузі, збирати квіти і запускати повітряного змія. Одного разу після дощу діти побачили щось блискуче на узбіччі дороги. Марійка сказала: «Дивись, який гарний металевий кружечок. Може, це частина іграшки?» Але Сонечко загарчав і почав тягнути друзів за одяг. У цей момент до них підійшов дядько Петро, який працював рятувальником. Він уважно подивився і сказав: «Діти, ви молодці, що не торкалися цієї знахідки. Це може бути небезпечний предмет, міна чи снаряд. Такі речі не можна чіпати. Якщо бачите щось підозріле, треба відійти на безпечну відстань і сказати дорослим або зателефонувати на номер 101». Діти запам'ятали ці слова, розповіли всім своїм друзям в садочку. Відтоді, коли вони гуляли, завжди були уважні, не підходили до невідомих предметів, не заходили на покинуті місця і знали, що обережність – це найкращий захист. А Сонечко став справжнім героєм, адже він врятував друзів своїм гавкотом. Отже, запам'ятайте, не можна торкатися невідомих предметів, навіть якщо вони схожі на іграшку. Якщо ви побачили невідомий предмет, обов'язково покличте дорослих, відійдіть якомога далі від цього предмету та повідомте рятувальників за номером 101. Будьте уважні та обережні.